<laughs> Коротше, грали ми Тускан.
Чуєш, Юр, візьми таку вебку, типу, трошки далі, щоб всіх було видно.
І грали ми Тускан проти Хмельницького, то там їм тупо шансів не було, ми виграли 16-2 від них.
О, тільки якби ще руки не тряслися, було б ще класно.
Ні, ми спочатку грали проти Голуба.
Нормально.
А, да, і грали проти Голуба.
Зараз почне камера трястися, бо в його руках вебка.
Виграли. Але секунду, алло?
Добре. Ну, розказуй.
Алло?
Що, ну, та типа ми грали проти них теж там
Ну і
Ну ми грали проти Голуба, то ми, ну, його команди, ми виграли від них 16-5, ну, шансів у них не було ніяких.
шансів
Другу ігру ми грали Тускан проти Хмельницька, виграли 16-2 і теж вони нам бою не дали ніякого.
Вебку в землю так.
Третю ігру ми грали проти Мумів, ну,
там вже почалася справжня заруба, і нам десь треба було піднатужитися, але ми не досягли результату.
Який рахунок?
Ну, першу сторону за КТ
16, 9.
20-10.
ми взяли 9 раундів, 9-6, досить непогано грали, а потім за атаку в нас почались проблеми.
Нас просто зламала пістолетка, яку ми програли за КТ, там чудак затащив 1-3, і просто.
Алло. Алло. Дивишся інтерв'ю?
І мораль впала, да?
Так. Ну, якщо б ми взяли пістолетку, я не думаю, що був би такий рахунок, як він зараз.
Ну там на цьому сайті. Коротше, заходь, я.
Я поняв, а далі проти кого ще грали?
Далі грали проти Помсти, так само було важко.
Теж були проблеми.
Так, і, ну вони.
Ну, бій ми їм дали нормальний. Бій ми їм дали нормальний.
Розкажіть, як готувалися взагалі до турніру?
Ну, готувалися, ми.
Ну тільки не кажіть, що не готувалися, бо казали пацани, що багато хто бачить, що у вас там нашифровки є на Тускані.
Ну, нашифровок як таких в нас нема.
У нас один тускан тільки нашифрований і все.
У нас там пару таких є тактик за дефенс піджимів іменно, що ми нормально їх виконували. А це. І теж були проблеми, ми від.
Кажи ще, що от стоять, лахають, підказують.
<laughs>
Зніми, покажи.
Та ти пончика зніми.
Обох покажи. Нормально.
Ну, і віддали ми досить за КТ досить обідну пістолетку, 1-4 ми проіграли.
Це проти мумів.
Ні, це проти Помсти, да, 1-4 ми проіграли пістолетку, і потім вже почалися на серйозні проблеми
Помсти. Я поняв.
Просто ми їх бігли різати.
там. Еко ми брали проти них, а от buy не могли взяти. Ну, бій ми їм дали.
Я поняв. Ну от зараз у вас гра проти Cyberplace, і в принципі вона рішаюча, що там вже начоркали?
Ну, і граємо з ним Інферно, не знаю.
Перша сторона у нас КТ.
Да, за КТ граємо Інферно.
За діфенс.
Ну і як думаєте, що буде? Ну ви готувалися взагалі до Інферно?
Не, ми тільки Тускан.
Ні.
Не знаю, будемо пробувати що зробити, не знаємо.
А чо тут Тускани взяли? Вони типа
Вони зразу
А, да,
зачоркали, да?
чоркнули тускан.
вони зразу черкнули Тускан, да.
Я поняв. Ну і в принципі, які плани на гру?
Ну не знаю, будемо дивитися, будемо старатися виграти.
Від ситуації, да?
Да. О,
Ласо, привіт.
Передаємо привіт Ласу.
такого передаємо, наша команда ціла, передаємо привіт Ласу. Лас.
Анілосу.
Дяді.
Дядя, ваш чорт.
Такого, передаємо привіт Ласу,
Тріденту.
Да.
передаємо привіт Шейпові і передаємо привіт Серйозі.
Франіку цілому. Коротше, всім привіт.
Вони за нас вболівають.
Павлу привіт.
Ну, я поняв. Бажаю тоді вам удачі в цій грі.
Дякую.
Надіюся побачити чіткі раунди, чіткі розігровки, в принципі, ситуацій.
А що це за рахунок?
<laughs> Це ще не онуляний рахунок. 16-3, це, ну, типа, ще не ваш рахунок. Я надіюся, що він таким не буде, тому що такі матчі дивитися дуже тяжко і, в принципі, коментувати ще важче.
Звісно, не буде.
Все, бажаю вам удачі.
Подякував.
Давайте підключайтеся і... Да, гили.
Все.
Гили хефи. Сідайте ще ви двоє, а то ви там стояли. Сідайте, пацани.
Коля, йди.
Мабуть, ні, мабуть, на наступного тижня.
Давай після ігри. Ну, Калімін і Зет будуть давати нам інтерв'ю після гри, після цієї зустрічі, зустрічі Інферно. Ну, що можу сказати? Можу сказати, що Cyberplace на Інферно вміють себе показати, вміють вони грати цю карту. Ну, в принципі, Cyberplace, вони, точніше, не Cyberplace, а Інферно, вони вміли грати тим составом Cyberplace, який був раніше. Нагадаю, що цей состав команди, так, м'яко кажучи, не зіграний, тому що мали грати плюс 2 інші взагалі гравці. Перед ланом вони вирішили, що не поїдуть, і довелося взяти плюс 2, повернути назад Шустрого, повернути, ну не повернути, а взяти ще раз плюс 1 Пломбіра. До речі, тут зараз мені прийшло повідомлення від Медмена Go Go Cyberplace. Ну, теж буду вболівати за Cyberplace, буду вболівати за Anfang. Cyberplace наша команда, Anfang нормальні, прикольні пацани, наші друзі. Ну і в принципі тут такий буде матч досить цікавий. Підтримувати буду обох, бажаю обом удачі, надіюся, що гра буде таки справді цікавою, не буде такою, як я вже коментував сьогодні, певно, півдня, коли все летіло майже в ноль від одної команди по іншій. Ну, зараз там підключається Cyberplace, до речі, я вже сиджу на сервері, чекаю, коли все розпочнеться, бачу, що тільки GSK підключився на сервер. Anfang, до речі, теж ще не всі зайшли, зловив їх взагалі, коли вони прийшли з перекуру, заходили в зал. Ну, думаю, що буквально за 5-10 хвилин розпочнеться гра, і от все саме цікаве буде саме тут. Ну, паралельно, нагадаю, грають Помста і Нечемні, вони вже, до речі, почеркали карту. По-моєму, грають Нюк, якщо я не помиляюся. Ну, хто вболіває за ті команди, йдіть на стрім до Донбаса. Нагадаю ще раз ссылку ru.twitch.tv/Бірушкін. Ну, а хто вболіває за Cyberplace або Anfang, залишайтеся на нашій трансляції і ну, зовсім скоро розпочнеться цей матч. Поки що ставлю вам рекламку невеличку і музику, і буду йти туди до команд, чекати цей момент, коли вони все-таки розпочнеться гра. У нас затримка 90 секунд, по-любому встигну навіть подивитися пістолетку їхню біля них і повернутися сюди назад, щоб відкоментувати цей матч. Ну, не розходьтеся, розкидайте ссылки друзям. Ну, та якраз самий цікавіший момент турніру, який я завжди люблю, це от саме зараз розпочинається, коли самі сильніші команди будуть сходитися одна з одною. Слабші команди вже пороз'їжджалися по домах, хто пороз'їжджався, хто ще сидить зараз.